Три дні міжнародний фестиваль «Саджавське намисто», про який ми вже розповідали вам у наших програмах, тривав як удень, так і пізньої ночі. Проте браку світла не було у будь-яку пору доби. А це завдяки тому, що до цього свята у Саджаві було зреалізовано проект програми розвитку ООН у напрямку енергоефективного освітлення, згідно з яким вулиці села обладнали пристроями, у яких застосовані найновітніші енергозберігаючі технології. Подібні проекти, які передбачають співфінансування, за словами керівників програми, можна залучити тільки на конкурсній основі. Проте саджавці перемогли, бо, по-перше, змогли організувати подібний фестиваль, на якому велика кількість людей мала змогу переконатися в ефективності освітлення. По-друге, були й інші переваги.
Перш за все, це, звичайно ж, активність керівництва села та районної влади, які дуже доклали багато зусиль для того, щоб долучитися. Дві лампочки, які зараз на сцені, еквівалентні цілій вулиці і подвір'я шкільне. І вони споживають ціла вулиця стільки ж енергії, як всього-навсього дві лампочки на сцені. Щоб ви поняли, це найсучасніша технологія.
Ми перший населений пункт такого масштабу сільського, який освітлений, в якому цей проект допоміг. Ну, слід прямо сказати, що в нас в цьому році велика допомога є і по лікарні, по енергозбереженню. Тобто мова йде про енергозбереження.